Вітаю, панове. Продовжуємо, що потрібно знати про джерела безперервного живлення ДБЖ і вже безпосередньо про кожен вид ДБЖ. ДБЖ УПС англійського онлайн безперервної дії з подвійним перетворенням. Там, де спочатку заряджається акумулятор, акумулятор тоді перетворює на 220. Це найкращий і найдорожчий тип ДБЖ. Джерела безперебійного живлення ДБЖ, діючі за схемою онлайн, на відміну від системи офлайн і line interactive, дають вам впевненість, що у вас не буде перерву постачання електроживлення навіть у разі його відсутності в мережі. За виключенням, коли акумулятор, звісно, видержить тривале відключення. Для цього використовується технологія подвійного перетворення живлення, яка дає змогу безперервно перетворити змінний струм основної мережі в постійний струм, який використовується для заряджання батареї, перш ніж бути поданим через інвертор для перетворення назад в змінний струм для живлення комп'ютера, але вже тієї якості, яку вам потрібно. Це гарантує відсутність часу перемикання при виникненні проблем з живленням від основної мережі, а також забезпечує компенсацію просідання, зниження напруги на лінії, проблеми з якою не можуть впоратися системами типу офлайн і так інше. Але знову ж таки підключаємо потужність не більшу, ніж передбачено конкретного ДБЖ. У більшості випадків живлення основної мережі пропадає не водночас, а протягом декількох періодів. У міру падіння напруги просідання компенсується батареєю ДБЖ типу онлайн. Інвертор не виявляє відмінностей навіть у разі змішування напруги батареї і постійного струму, отриманої від основної мережі. Якщо повністю припинилася подача живлення від основної мережі, усе навантаження перемикається на роботу від батареї. Що стосується комп'ютера, то для нього не відбувається жодних змін у подачі напруги і синусоїдальний сигнал на виході постійно синхронізований з основною мережею. У ДБЖ з дійсним подвійним перетворенням технології онлайн батарея постійно підключена до шини постійного струму через діод або аналогічний електронний пристрій. Визначення того, що конкретно є джерелом безперервного живлення ДБЖ типу онлайн, широко поширене в промисловості. Проте багато виробників не дотримуються цієї тенденції, хоча вони можуть застосовувати подвійне перетворення, але для зв'язку батареї з блоком постійного струму ДБЖ використовується перемикач або реле. У разі втрати напруги потрібно декілька мілісекунд для реле при замиканні батареї на інвертор, і це може викликати значні перепади вихідної напруги. Джерела безперебійного живлення ДБЖ, побудовані за схемою онлайн, мають додатковий режим роботи байпас, обхід. Да? Байпас є режимом, при якому навантаження живиться безпосередньо від зовнішньої мережі через фільтр, в деяких моделях ще й через трансформатор гальванічної розв'язки, вмонтований у ДБЖ. Розрізняють байпас автоматичний і ручний технічний.
Автоматичний байпас включається при перевантаженні ДБЖ, наприклад, при включенні навантаження, пускова потужність якого в 3-7 разів вища за номінальну, при виникаючих у середині джерела відмовах, при перегріванні і тому подібне. Без автоматичного байпасу неможливо побудова деяких резервних систем безперебійного живлення, бо він війде в защиту. Да? При резервуванні входи ДБЖ і байпас мають бути роздільними. Вхід основного ДБЖ живиться від мережі, а вхід байпас від того резервного, що перебуває в гарячому режимі. У разі відмови основного ДБЖ він автоматично перемикається в байпас і навантаження отримує живлення від резервного. Існує й інша архітектура системи безперебійного живлення, в якій потрібна наявність автоматичного байпасу. Ручний байпас потрібний під час ремонту регламентних робіт, здійснюваних з ДБЖ для забезпечення безперервності в живленні навантажень, тобто переключаємо на основну сеть. Вартість акумулятора складає 40-50% від вартості джерела безперебійного живлення ДБЖ класу онлайн. 50 на 50. Да. Ресурс акумулятора, як відомо, визначається кількістю циклів заряджання розряджання, температурою довкілля, оптимальністю зарядного і розрядного струму та їх періодичним тренуваннями. Ну, то есть сильно разряжать нельзя. Желательно до 100 тоже не заряджати. Важливою перевагою якісних джерел безперебійного живлення онлайн ДБЖ є інтелектуальне управління акумуляторними батареями. Відомо, що в акумуляторній батареї постійно протікають процеси саморозряджання. Розряджання. Для їх компенсації зазвичай в джерелах безперебійного живлення ДБЖ здійснюють безперервну підзарядку батареї малим струмом. Підтримка така. Слабкий струм, що постійно проходить через батарею, викликає зміни хімічного складу активних речовин, корозію решітки та осипання активної маси позитивних пластин. Це призводить до безповоротного падіння ємності батарей, називають деградації. Їх термін служби скорочується і реальний час батарейної підтримки зменшується. У різних моделях ДБЖ реалізуються алгоритми управління заряджанням батареї різної міри складності. Наявність інтелектуального, з російської мови, бачите, переводили. Інтелектуального режиму управління акумуляторами батареями гарантує максимально щадну їх експлуатацію і відповідно продовження терміну їх служби. Навантаження, що живиться через джерело безперебійного живлення ДБЖ класу 0, не може бути виведене з ладу або пошкоджено шляхом електродиверсії. Це спрямована дія на електроприлад або групу приладів через знесення спеціальної підібраної послідовності збурень електромережі, що живить їх. ДБЖ онлайн є також єдиним абсолютно надійним захистом від спроб зчитування інформації з комп'ютера шляхом аналізу і зворотної дії на електромережу. Переваги джерел безперебійного живлення з подвійним перетворенням технології онлайн. Максимально фільтрація мережевої напруги від перешкод і викидів перешкоди, генеровані навантаження не пропускаються назад в мережу. Повна стабілізація форми і величини вихідної напруги як під час роботи в мережі, так і під час роботи від батарей.
Стабілізація форми, а також синусоїдальна форма вихідної напруги. Відсутній час перемикань на батареї, будь-які перехідні процеси при перемиканні. Режими роботи ДБЖ з подвійним перетворенням. Мережевий режим. Режим живлення навантаження енергією мережі. За наявності мережевої напруги в межах допустимого відхилення і навантаження, що перевищує максимально допустимого ДБЖ, працює в мережевому режимі. У цьому режимі здійснюється фільтрація імпульсних і високочастотних мережевих перешкод, перетворення енергії змінного струму в мережі з енергією постійного струму з допомогою випрямляча і схеми корекції коефіцієнта потужності. Перетворення за допомогою інвертора енергії постійного струму в енергію змінного струму із стабільними параметрами. І підзарядка акумуляторної батареї за допомогою зарядного пристрою. Автономний режим, то мережа автономний. Режим живлення навантаження енергії акумуляторної батареї при відхиленні параметрів мережевої напруги за допустимі межі або при повному вимиканні мережі ДБЖ миттєво переходитиме на автономний режим живлення навантаження енергії акумуляторної батареї АБ через підвищуючий перетворювач DC-DC та інвертор. При відновленні напруги мережі ДБЖ автоматично перейде в мережевий режим. Режим байпас. Живлення навантаження безпосередньо від мережі, якщо в мережевому режимі відбувається перевантаження або перегрівання ДБЖ, а також якщо один з вузлів ДБЖ виходить з ладу, то навантаження автоматично перемикається з виходу інвертора безпосередньо на мережу живлення. При усуненні причин переходу в байпас, перевантаження або перегрівання ДБЖ автоматично повертається в нормальний мережевий режим з подвійним перетворенням енергії. Відзначимо, що в режимі байпас навантаження не захищене від неякісної напруги мережі. Да, він же ж дополнительно додає. Ну, і схема режиму роботи і байпас. Значить, що вхід, випрямляч, інвертор, бере з батареї, да, статичний перемикач і вихід. А ось байпас у нас пішов на статичний перемикач і технічний байпас — це той, що вручну можна переключити, щоб батарею поміняти. Да? Є таке. Режим заряджання батареї виникає за наявності мережевої напруги. Якщо в сіті є, то тоді тільки заряд. Зарядний пристрій забезпечує заряд акумуляторної батареї незалежно від того, включений інвертор чи режим байпас. Режим автоматичного перезапуску ДБЖ виникає при відновленні мережі напруги, якщо до того ДБЖ працював в автономному режимі і був автоматично вимкнений внутрішній сигнал, щоб уникнути неприпустимого розряду батареї. Тобто розряджається, розряджається, якщо немає сіті, і потім взагалі останавливається. Так? Якщо немає сіті. Після появи вхідної напруги ДБЖ автоматично включається і перейде на мережевий режим. Режим автоматичного перезапуску ДБЖ. Ну, понятно. Режим холодного старту. Забезпечує включення ДБЖ для роботи в автономному режимі при відсутності мережі напруги шляхом натискання на кнопку вмикання інвертора. Ну, словничок ми запишемо в следующем виде.